Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Мер Києва Віталій Кличко вирішив хайпанути на новій темі, дешероздираюче висловив сподівання, що влада пояснить українцям відставку головкома ЗСУ. Сподіваюся, влада аргументує суспільству такі зміни, коли тривають важкі бої на передовій, коли потрібно продовжувати ефективну співпрацю з іноземними партнерами, коли для єдності суспільства потрібні авторитети, якими воно довіряє, наголосив Кличко. Не дивлячись на те, що Кличко та й не тільки обурилися відставкою Залужного, в стосунках між президентом України та екс-головкомом ЗСУ нічого не змінилося. Навпаки, голова держави навіть нагородив Залужного орденами «Золота зірка» та присвоїв звання Героя України. Таким чином заткнувши пельки усієї шайки, що розганяє зрадоньку. Не дивлячись на усі крики, незадоволення та чутки про погані взаємовідносини, Зеленський та Залужний показали усім своїм іншу картину. Вони обіймалися, робили фотографії, та між ними не було жодного напруження. Таким чином, Залужний просто витер ноги об Кличка, Пороха та його підданих, які розганяли всю цю маячню по мережі, цитата. Тут до мера Києва інше питання. Чому єдине місто, яке повністю ігнорує урядові наради щодо укриттів, це Київ? Чому великі кошти йдуть на облаштування метро, бруківки і взагалі місцевої інфраструктури? Проте, аби виділити гарну суму на забезпечення ЗСУ або ж подбати про безпеку киян, облаштовуючи укриття, це справа останньої миті, питають автори каналу. Таким чином, Кличко закопує себе все глибше і глибше, не виконуючи своїх обіцянок, ігноруючи усі заклики українців про допомогу, аби лише набити собі кишені. Проте він не розуміє, що так довго продовжуватися не буде, і таким легковажним діям з його боку прийде кінець. Єдине, що лишається, зачіплятися хоч за якісь скандали, щоб нагадати про себе. Однак українці все одно виставлять тебе, Віталія, на сміх. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.